Супермама. Почав я копати. І приходять перші зливи, я хотів би зачитати. Здавалось би, нічого особливого, але потрібно це зафіксувати, аби скласти ось той загальний пазл розуміння, що ж там відбувається з цим проєктом. Бо мене особисто обурює, що на сьогоднішній день Супермама, одне з моїх улюблених шоу, перетворилося на полицю реклами інстаблогериць, онліфанщиць, ну і, звісно, що успішний успіх різних наставиць тепешечок. Що пишуть кошенята? Щодо покупки перемоги в Супермамі нічого не можу сказати. Але те, що Карпачов чисто про гроші, це 100%, бо він там тільки задля того, щоб поторгувати своїм обличчям. Коли знімається фінальна розмова з ним, дуже помітно, що він взагалі нічого про героїнь не знає. У нього все в навушниках, а сценарист за кадром наговорює йому фрази, які йому потрібно сказати. Діалог у житті виглядає дуже дивно, бо розмова зовсім нелогічна. Просто набір фраз, який завдяки талановитим сценаристам та монтажерам потім перетворюється в щось нормальне. Вся зйомка відбувається більш-менш за сценарієм. В моєму випадку навіть одна з учасниць. Ага, це ми пропускаємо. І додам лише те, що є випадки, коли дівчат просять переписати оцінки. Це відсилка до того, як можна домовитися щодо перемог. Вагомий насправді штрих до портрету одна із супермам нам написала цей зливчик. А другий теж хочу вам озвучити. Богдане, привіт. Щодо супермами, в них криза конкретна, учасниць не вистачає. Вони пропонували моїй подрузі участь, вона тільки погодилась, але після спілкування з психологом і редактором відмовилась, тому що настільки намагалися вичавити болі, що їй було зрозуміло одразу, в що це перетворилося. Про гроші взагалі розмов не було, нічого не вимагали, але мам їм не вистачає. Тож не здивуюся, якщо вони самі цим блогерицям пишуть, пропонують перемогу. Ага, навіть так. А чи є насправді криза кадрів, яких запрошують на це шоу, і у зв'язку з чим воно пов'язано? Давайте вивчати, кошенята, в кого є більше інформації, надсилайте, залюбки вивчимо. Що ви думаєте з цього приводу?